Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Зараз я його також його сфільмую. Куди їдемо, хлопці? Маршрут який? Що? Так, Білик. Що таке Нагуєвичі? Батьківщина Франка, він Білик, так. Значить, у селі Нагуєвичі народився Іван Якович Франко і Любомир Михайлович Сольвар. Так що ми їдемо на батьківщину і нашого директора, в тому числі. Привіт, привіт. О. Оскільки ми будемо з вами в цивілізованому світі, то я ще раз. Камера, пішли, тільки по зебрі, красиво все як має бути. Так, прошу. Ну, пофіг для тих, хто запізнився. І от ото він той асфальт поклав, бачите, вже і тут асфальту нема. То, що він поклав, от десь тут нам треба зупинятися.
Все добре є. Великі діти. Великі діти. Великі діти, великий клопіт. Малі діти, малий клопіт. Так ви вже зайшли всі вже чи ні? А ну станьте, зробимо фотку тут от. Поки ще дощу нема. Хлопці, хлопці, станьте так. Дві шеренги, ну, перед входом. Станьте, станьте, щоб ви фотографію зробили. Когось є фотоапарат, когось є? Нема. Станьте, станьте так, щоб всі, давайте, виклич всіх сюди, всіх. Станьте в дві шеренги чи в три, так, щоб вас було видно всіх. Так, дівчат можете взяти посередині. Так, ну так станьте, щоб Ігор Іванович вас не заступав. О. Я перепрошую, це поки що до відео, а... Для місцевої преси, для місцевої преси. От сюди біля пам'ятника і на сходах.
Так. Присядьте, присядьте спереду, зверху, тільки на голову нічого не кладіть. Ідіть, іди, іди, ставай там. Не, я просив, тільки, ну, голову, ну, голову не рухайте. Ігор Іванович, ви йдіть туди. Почекай, ще мене сфотографуєш. Почекай, ще мене сфотографуєш. Так, стали, стали, стали всі. Взвод движется со скоростью 20-30 километров. А вот так, стрельба взвода на короткой остановке. Взвод движется со скоростью 20-30 километров. Розумієте чого? Тому що в мене морда широка, є не уставна морда. Є...
Зірка Кіровоградського стаду.
Так зазняв на камеру.
Оголошена у таборі, оголошений відбій. А підйом ще не оголошений.
Вони вже і їсти не ну, пізніше захочуть. Я думаю, вони раніше 9 не будуть їсти.
Речі сторожеві віддати туди, направо до дверей.
Угу. Не, ми якраз зараз їдемо. Часто загружається. Погода чудова.
Джамала чемпіон! Ура!
Там у будиночку хто проживає, там.
Боже, забув запитатися, щоб взяти пару дров. А нічого, не йдемо там.
Тру?
Йдемо там дрова.
Сокира у нас є.
Обично наші брали такі, вони там відразу бесідку, я вчора повечеряв. Вони зайняли все.
А от дрова є, були, взяли пару.
То не рубані, не вартує.
Вони все рівненько
У нас є дрова, сокира, Саша і я.
Все одно без глини. Значить, що в тому боці не було дощу в горах. От цікаво, де ж він падав?
Вчора нещасний коней
Хто?
А тут от приїхав, вони беруть камінюки, щоб ті конячки, такі довгі, такі то є чим кормити, скільки трави, скільки грошей.
Ага.
Вже хлопці 20.
Цікаво. То шкура я сам коні маю, то я знаю, що то таке. Травою сильно не накормиш, треба і вівса, і свинюху, картоплю, і так далі.
Воно таке ребра видно, знаєте, коня видно.
Все ясно.
Коня видно, все кінь як. Вже саме така найбільша доходженість коня, то кінь яблуко має по тілі.
О, їдемо на кордон. Так, хлопці, зараз митниця. Так, готуйтеся для...
Так. Цінні речі, годинники, все скидаємо. <laughs> Так, отут станьте. За фотографію сокола 25 гривень. Я жартую. Почекайте, хлопці, я вас хочу на фоні водопаду звідси сфотографувати. О, селфі.
Тільки дуже обережно.
Обережно!
Дуже, там якийсь камінь китайці. Дуже обережно.
Обережно, обережно. Руку подавайте один одному.
Руками притримуй. Притримуй себе руками.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, тут і
Так.
Сергій справа, справа.
Чураба, нашу групку згрупуй там, щоб я вас зняв.
Обережно, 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 обережно. Я потримаю. Я обережно.
Так. Трошки далі. Віталій, далі до мене. Поверніться обличчям до мене.
Сонце.
Сонце, а, отак.
Знімайте, як вони виходять.
Я знімаю. Ідіть туди до цього. Хлопці, ідіть туди вже до своїх сувенірів і так далі.
Ти зніми хоч окуляри, Володя. Можемо там ще дивитися. Ладно, не знімай. Що вище в гори, там краща цивілізація.
Два рази в день автобус ходить. Тут возять екскурсії з цього, з Трускавця, знаєте, через те тут ціни трускавецькі.
Ні, тут деколи Східниця.
Ну, Східниця.
Валік — шеф-повар нашого закладу. І шеф-повар нашого закладу готує тушонку з гречкою. Валентине, що ви можете сказати про це?
Нормально.
Ложка мені в цей.
Скажете, коли висипати.
Гречка.
Забагато налили.
Нічого, все.
Вот, давай, помаленьку я знімаю. Та всю висип. З тамтого боку йди. З тамтого боку, не з тамтого, де диму нема. Ну, іде до мене, де дим. Висипай, висипай, не бійся. Все, класно.
І Лучаженка ще є Мівіна.
Так. Дубль номер 2. Поїдання. Поїдання. Я зараз з тамтого боку зніму, ти не повертайся. Я спочатку з одного боку.
Що ти, куди ти не кидаєш?
О, кучер
Хоче мені може. Ні, ну. Ні, ну. От гадина.
Ні, в нього є.
Та я розумію. Ні, він не хоче їсти, але взяв банку консервів приніс.
Ні, в нього є каша.
Ні, що ти дурний, роби собі, що хочеш. Все, капець. Та їж, я нічого проти не маю. Ми в Ютубі покажемо, що ти зовсім не їсти. Ти теж не хочеш їсти.
Ні, я зараз кинути?
А? Будеш їсти чи ні? Бо там є це, там є порожня банка. Я хотів пану Броніславу дати порожню банку.
Ти думаєш,
А його нема.
Та блін, ну немає.
А воно розчинилося, воно разом з кашею.
Зараз от я зараз дам комусь місцю знайти м'ясо.
Зараз я.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко поля, Українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко поля, Українка, хто мене не любить,
Вже спитався: «Мішко, а той міст, що в 37-му році повінь знесла, вже відбудували до Кам'янки?»
Надо друга є.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.